Задачі на неорганічні речовини з використанням попередньої нашої теми, це про кількість речовини, а також про відносну густину газів. Давайте нагадаємо про відносну густину газів. На прикладі газоподібних речовин, це у нас переважно оксидами будуть газоподібні речовини, бо серед кислот мало газоподібних летких сполук, серед основ та солей взагалі немає. То давайте ще нагадаємо, які ще по фізичним властивостях є газами. Задача, яка відносна густина? Давайте карбон двохвалентного оксиду за давайте якимось за сульфідною кислотою. Отже, відносно густина карбон двохвалентного оксиду. Відносно густина карбон двохвалентного оксиду за сульфідною кислотою H2S. Невідомо, у нас бере участь H2S та карбон двохвалентний оксид. Отже, відносно густина у нас шукається карбон двохвалентного оксиду за H2S. Наступним чином це його відносна молекулярна маса карбон двохвалентного оксиду та відносна молекулярна маса H2S сульфідної кислоти. Отже, окремо ми шукаємо для CO і окремо шукаємо для H2S. Отже, для CO в підручнику карбон 12 плюс оксиген. Оксиген у нас 16. Атомна маса це 28. Тут ставимо 28. H2S у нас H це 1 помножити на 2, додати сульфур. Сульфур це у нас 32. 32. Отже, тут 34. 34. Давайте на 2 скоротимо, це 14 сімнадцятих. Трошки менше, ніж одиниця вийде. То можна порахувати на калькуляторі. Далі. Давайте спробуйте ви, яка відносна густина Нітроген п'ятивалентного оксиду за сульфур шестивалентним оксидом. Нітроген п'ятивалентний оксид треба формулу скласти, сульфур шестивалентний оксид формулу скласти, нітроген п'ятивалентний оксид зверху, сульфур шестивалентний оксид знизу. І порахувати їхні відносні молекулярні маси, виконати задачу. Так, це задача перша, це друга. Давайте третю задачу. Яка маса 5 моль? Візьмемо сіль якусь, купрум двохвалентного сульфату. Отже, маса 5 моль, масу шукаємо купрум двохвалентний сульфат, це СО4 двохвалентне скорочуємо. 5 моль – це кількість речовини, отже, кількість речовини купрум двохвалентного сульфату це 5 моль. Якщо маса, то це потрібно ще знати і відносну молекулярну масу цієї речовини або молярну масу, вони численно рівні будуть. Отже, формула це кількість речовини дорівнює маса поділити на відносну молекулярну масу. А ми, так як ми шукаємо масу, то виводимо це кількість речовини помножити на відносну молекулярну масу або молярну масу, це численно рівні дані. Тобто це 5 помножити на відносну молекулярну масу купрум двохвалентного сульфату. Відносну молекулярну масу. Так, купрум шукаємо в підручнику, це у нас 64, плюс сульфур в підручнику це 32. Додати оксиген, це у нас 16, і помножити на 4. Отже, у нас 64 плюс 64 плюс 32 це 160 плюс 160, це 500, 800 грам. Ось така маса буде 5 моль купрум двохвалентного сульфату. Давайте четверта задача вам, яка маса 10 моль натрій гідроксиду. Натрій гідроксид, натрій гідроксид це OH група, натрій одновалентний, OH група також одновалентна, знайти маса. Яка маса буде 10 моль. Далі давайте, як це у нас задача 5. Який об'єм 600 на 10 23 степені молекул Фосфор трьохвалентного оксиду. Який об'єм? Тобто об'єм фосфор трьохвалентного оксиду навхрест 2, навхрест 3. І в нас число молекул це N велике. Це у нас для цієї речовини для P2O3. Це складає 600 на 10 в 23 степені молекул. Якщо у нас звучить в задачі N, то це буде стале Авогадро 6,02 на 10 в 23 степені. У нас виходить. І також, коли об'єм звучить, то буде молярний об'єм. Це 22,4 за нормальних умов. Отже, в нас є об'єм до молярного об'єму як N до NA. З точки зору, коли ми вивчали з вами кількість речовини тему. Отже, ми шукаємо об'єм. Тут об'єм дорівнює, об'єм дивиться на NA. Отже, внизу молярний об'єм і число молекул зверху це 22,4, тут 600 на 10 23, а стале Авогадро це 6,02 на 10 23. Знехтуємо 0,2 і 10 23, 10 23 у нас скорочується, 600 і 6 це у нас 100 буде. Скорочується, і це буде 2240 літрів. Ось стільки буде. Такий об'єм буде P2O3, коли його молекул буде ось така кількість. Шосте. Самі зробіть. Який об'єм 48 грам сульфур 4-валентного оксиду. Далі сьома задача. Це у нас яка маса 112 літрів карбон чотирьохвалентного оксиду. Яка маса? Отже, маса карбон чотирьохвалентного оксиду.
Невідомо, якщо його об'єм у нас карбон 4-валентного оксиду 112 літрів. Якщо звучить маса, то буде відносно молекулярна маса для цієї речовини, або молярна маса чисельно рівні. А також, якщо є об'єм, то буде молярний об'єм. Молярний об'єм — це у нас стандартно 22,4 за нормальних умов. Отже, у нас знову ж таки маса до відносно молекулярної маси, об'єм до молярного об'єму. Ми шукаємо з вами масу. Отже, маса дорівнює, це дивиться на молярний об'єм, то на молярний об'єм, а зверху відносно молекулярна маса множиться на об'єм. Тут у нас виходить тут об'єм 112, молярний об'єм 22,4. І потрібно знайти відносну молекулярну масу для карбон чотирьохвалентного оксиду, для СО2. Тобто карбону в нас в підручнику 12, додати оксиген це 16, і 16 помножити на 2 по оксигенів 2, то це у нас 32 плюс 12 це 44, ось нам не вистачало 44, 112, 22, 4 скорочується, тут 1, тут 5, 44 на 5 нам помножити потрібно, то це у нас буде 220 грам. І додому потрібно зробити, яке число атомів в 6,4 грам силіцій чотирьохвалентному оксиді. Силіцій чотирьохвалентний оксид складається саме з атомів. Окремо атоми силіцію та оксигену не потрібно рахувати. Тільки атомів в самому силіції чотирьохвалентного оксиду як суцільна речовина. Число атомів у нас позначається N, 6,4 грами це маса, тобто N до сталої Авогадро і маса відносно молекулярна маса. Це потрібно зробити такі задачі.